Олена Зеленська купила Bugatti за біткоїни, отримані від Маска. 169 мільйонів доларів – це значна сума. А ось вам і вишенька на торті, можливий повний дефолт України. Вітаю, друзі, це канал АпДейт, на якому ми робимо огляд новин за останній тиждень. Мене звати Артем Пурло, я співзасновник платформи AirCMS, з допомогою якої можна запустити швидко і дешево веб-сайт. Сьогодні новини цікаві, тому влаштовуйтесь позручніше і починаємо. Олена Зеленська і Bugatti. Перша леді України Олена Зеленська нібито купила суперкар Bugatti Tourbillon за 4,5 мільйони євро. Так, ви не ослухалися, це приблизно 4,8 мільйона доларів. Але давайте розберемось, чи так це насправді. Ця історія з'явилася на маловідомому французькому сайті і відразу викликала бурю емоцій в інтернеті. Звісно, новина така сенсаційна, що багато хто відразу підхопив її, і ось вже інфлюенсери рознесли її по всьому світу. Але не поспішайте дивуватися і радіти за першу леді. Експерти швидко звернули увагу на помилки у викладеному в інтернеті рахунку за покупку.
Comme vous le savez, il y a quelques jours, Bugatti Automobile a présenté son nouveau modèle de voiture, le Bugatti Tourbillon. Maintenant, comme ce n'est plus un secret pour personne, je peux enfin partager avec vous cette bonne nouvelle. Je suis heureux de vous annoncer que la première propriétaire de la voiture Bugatti Tourbillon sera l'épouse du président ukrainien, Olena Zelenska. Avec les représentants de Bugatti.
Та й саме джерело інформації виявилося, м'яко кажучи, сумнівним. Відео, в якому нібито керівник Bugatti підтверджує покупку, схоже на роботу штучного інтелекту, а не реальної людини. Ми в попередніх випусках не раз говорили про те, як технології дипфейк створюють фейкові новини. Ось вам і живий приклад. Компанія Bugatti вже виступила з різким спростуванням, назвавши новину фейком. Їх паризький дилер навіть пригрозив судовим позовом. Але, як кажуть, фейк вже встиг зробити ноги. Мільйони людей побачили цю новину в соціальних мережах. І тепер уявіть, що це далеко не одиночний випадок. Мережа російських сайтів, маскуючись під американські видання, поширює фейки, створені ШІ, щоб вплинути на виборців напередодні президентських виборів у США. Один із ключових гравців у цій кампанії дезінформації – колишній американський поліцейський, який переїхав з Флориди до Москви. Ось вам і світ технологій. З одного боку, вони приносять величезну користь, а з іншого можуть бути використані на зло. Дивно, що вони не заявили, що Олена Зеленська купила Bugatti за біткоїни, отримані від Маска. Що ми можемо зробити в цьому випадку? Ну, звісно, бути обережними і уважними, перевіряти посилання на ті ресурси, які вказані в цих новинах. Ну і, звісно, ще питання до Регулювання самих платформ, на які викладаються подібні новини. Тобто це має бути їх технічна реалізація, в якій вони можуть модерувати коректно ті відео, які викладаються там. Ще одна цікава новина з світу технологій і фінансів йдеться про те, як генеральний директор компанії Nvidia Дженсен Хуанг вирішив скористатися успіхом своєї компанії і продав акції на суму 169 мільйонів доларів. Тож давайте розберемося, що тут до чого і чому це важливо. Nvidia – одна з провідних компаній у світі технологій, відома своїми графічними процесорами GPU, які використовуються усьому – від комп'ютерних ігор до наукових досліджень. Останнім часом акції Nvidia значно зросли, і Дженсен Хуанг вирішив, що настав час трохи зняти вершки зі свого успіху. Продаж акцій на таку суму – це завжди знакова подія. Це може свідчити про впевненість керівництва в подальшому зростанні компанії або ж про бажання отримати фінансову вигоду на піку успіху. Як би там не було, 169 мільйонів доларів – це значна сума, яка може вплинути на ринок і викликати інтерес інвесторів. Nvidia взагалі останнім часом на хвилі успіху завдяки зростаючому попиту на їхні продукти в галузях штучного інтелекту, геймінгу та автомобільної промисловості. Графічні процесори компанії використовуються для навчання нейронних мереж і обробки великих даних, що робить їх незамінними у сучасному світі технологій. А тепер повернемося до самого Дженсена Хуанга. Його крок з продажу акцій викликав чималий інтерес і обговорення серед інвесторів. Чи це означає, що він передбачає можливе зниження цін на акції Nvidia, чи, можливо, він просто вирішив трохи диверсифікувати свої інвестиції? Такі питання завжди викликають цікавість і спекуляції. І на завершення варто визначити, що такі події нагадують нам про важливість уважно стежити за ринковими трендами і новинами. Технологічні компанії, такі як Nvidia, завжди на передовій інновацій, і їх успіхи чи невдачі можуть мати значний вплив на ринок в цілому. Далі новина, яка стосується глобального ринку електромобілів та економічної політики Європи. Мова йде про підготовку Європи до введення тарифів на дешеві китайські електромобілі. Тож давайте розберемося, що відбувається і чому це важливо. Європейський Союз готується ввести тарифи на імпорт дешевих китайських електромобілів. Це рішення стало реакцією на зростаючий приплив недорогих електромобілів з Китаю, які почали захоплювати значну частку ринку. Європейські виробники автомобілів стурбовані, що вони не можуть конкурувати з низькими цінами китайських авто, що може негативно вплинути на їхні продажі і робочі місця. Європейські автовиробники стискаються з серйозною конкуренцією з боку китайських компаній, які можуть пропонувати електромобілі за значно нижчими цінами.
Введення тарифів може допомогти захистити місцевих виробників і зберегти робочі місця в Європі. Введення тарифів також може сприяти стабілізації ринку електромобілів у Європі. Це дозволить європейським компаніям краще адаптуватися до умов ринку і впроваджувати інновації, не побоюючись цінової конкуренції з боку китайських авто. Це рішення є частиною більш широкої економічної стратегії Європейського Союзу, спрямованої на зменшення залежності від імпорту з Китаю і підтримку місцевої промисловості. Європа прагне зберегти свій лідерський статус у сфері зеленої енергетики та електромобілів. Китайські компанії, такі як BYD та NIO, активно розширюють свою присутність на європейському ринку. Згідно з даними Bloomberg, у першій половині 2024 року імпорт китайських електромобілів до Європи зріс на 55%, досягнувши рекордних показників. Вони пропонують електромобілі з високою продуктивністю за значно нижчими цінами, що робить їх привабливими для споживачів. Наприклад, середня ціна китайського електромобіля становить близько 20 тисяч євро, тоді як європейські аналоги можуть коштувати на 30-40% дорожче. Які це має наслідки для споживачів? Для споживачів введення тарифів може означати зростання цін на китайські електромобілі, що зменшить їх привабливість. Однак це також може стимулювати європейських виробників до зниження цін на впровадження нових технологій, що в кінцевому підсумку може бути вигідним для споживачів. Реакція ринку на це. Цікаво, що після оголошення про можливість введення тарифів акції європейських автовиробників, таких як Volkswagen та BMW, піднялися на 3-4%. Це свідчить про позитивне сприйняття ринку щодо заходів з підтримки місцевих виробників. Водночас китайські компанії вже заявили про можливі контрзаходи, це може призвести до торгівельної війни. Ну і трохи іронії. Ось вам і вишенька на торті. Європейська комісія планує ввести додаткові тарифи аж до 38,1 на електромобілі, імпортовані з Китаю, після розслідування субсидій, які Пекін щедро роздає своїй автомобільній промисловості. Ну що ж, китайські електромобілі, здається, отримали гарячий прийом на європейському ринку, але з невеликим подарунком у вигляді мита. Можливо, варто було б додати до комплекту не тільки зарядний пристрій, але й підручник з європейської економічної політики. Рухаємось далі. І трансцендерна новина цього випуску – дефолт, про який в останній час я чую багато, і багато експертів пишуть щодо можливостей цього. Я вирішив трохи провести аналізу, що ж робити в ситуації, якщо виникне дефолт, і як це впливає як на бізнес, так і на людей в цілому в країні. Почнемо з вірогідності дефолту України. Декілька експертів з економіки прогнозують можливий повний дефолт України. Це означає, що країна може не мати змоги виконувати свої фінансові зобов'язання перед міжнародними кредиторами. Такий сценарій може мати серйозні наслідки для економіки країни та її громадян. Трішечки вирішив виділити так називаємо плюси і мінуси дефолту для підприємців і для бізнесу. Які це має плюси? Девальвація гривні.
Під час дефолту національна валюта зазвичай девальвується. Це означає, що вартість гривні відносно інших валют зменшується. Як результат, українські товари та послуги стають дешевшими для іноземних покупців, що робить їх більш конкурентоспроможними на міжнародному ринку. Наприклад, якщо раніше український товар коштував 100 гривень, що було еквівалентно 4 доларам, ну, при курсі 25 гривень за долар, я думаю, ви згадуєте ці прекрасні часи, то після девальвації, коли курс становить 40 гривень за долар, той же товар за 100 гривень коштуватиме лише 2,5 долари. Це може стимулювати попит на українські товари за кордоном, що позитивно вплине на експортні доходи. Другий плюс – це розвиток внутрішнього виробництва. Дефолт може стимулювати розвиток внутрішнього виробництва, оскільки імпортні товари стануть дорожчими. І тепер про мінуси. Перше – зростання процентних ставок. Дефолт може призвести до зростання процентних ставок, що зробить кредити для бізнесу дорожчими і менш доступними. Друге – скорочення інвестицій. Іноземні інвестори можуть втратити довіру до країни, що призведе до скорочення прямих іноземних інвестицій. Третє – зростання інфляції. Девальвація гривні може призвести до значного зростання інфляції, що ускладнить ведення бізнесу і знизить купівельну спроможність населення. Вплив дефолту на людей. Мінуси. Падіння купівельної спроможності. Під час дефолту національна валюта втрачає свою вартість, що призводить до зниження купівельної спроможності громадян. Ціни на товари та послуги зростають, а зарплати залишаються на тому ж рівні, що ускладнює життя багатьом людям. Другий фактор – це зростання безробіття. Економічна нестабільність може призвести до закриття підприємств і збільшення рівня безробіття, що негативно впливає на добробут населення. Третє – зменшення соціальних виплат. Уряд може бути змушений скоротити соціальні виплати, що негативно позначиться на найбільш вразливих верствах населення. І декілька плюсів. Плюси. Можливості для експортерів. Люди, зайняті в експортно орієнтованих галузях, можуть отримати вигоду від зростання попиту на їх продукцію за кордоном. Це може призвести до збільшення заробітної плати в цих секторах. Декілька порад, як діяти людям під час дефолту. Перше. Купуйте валюту. Під час дефолту національна валюта зазвичай девальвується, тому зберігання заощаджень у стабільніших валютах, таких як долар США або євро, може допомогти захистити ваші кошти від знецінення. Наприклад, якщо ви маєте певні заощадження у гривнях, варто обміняти їх на долари або євро, щоб зберегти купівельну спроможність ваших грошей. Зберігайте заощадження у надійних банках. Обирайте надійні банки з хорошою репутацією для зберігання ваших заощаджень. Це може зменшити ризик втрати коштів у випадку фінансових проблем у банківському секторі. Інвестуйте в реальні активи. Розгляньте можливість інвестування у нерухомість, золото або інші реальні активи, які можуть зберегти свою вартість навіть у часи економічної нестабільності. Перегляньте свої витрати і спробуйте зменшити непотрібні витрати. Створіть резервний фонд, який допоможе вам пережити фінансові труднощі. Уникайте великих кредитів.
У часи економічної нестабільності краще уникати великих кредитів і боргових зобов'язань. У часи економічної нестабільності краще уникати великих кредитів і боргових зобов'язань. Високі процентні ставки можуть зробити обслуговування боргу занадто дорогим. І плануйте покупки. Якщо ви плануєте великі покупки, такі як автомобіль або побутова техніка, можливо, варто зробити це зараз перед можливим зростанням цін. І невеличкий приклад на цифрах. Припустимо, ви маєте заощадження в розмірі 50 тисяч гривень. Якщо ви очікуєте девальвацію гривні, варто міняти частину цих заощаджень на долари або євро. Наприклад, ви можете обміняти 30 тисяч гривень на долари за курсом 40 гривень за долар, що дасть вам 750 доларів. Таким чином ви захистите частину своїх заощаджень від знецінення. Тут все просто. Ви і самі це прекрасно знаєте. Ну і заключення. Дефолт – це серйозне економічне випробування, яке може мати як негативні, так і позитивні наслідки для бізнесу та громадян. Важливо бути готовими до можливих сценаріїв і діяти розумно, щоб захистити свої фінанси і забезпечити стабільність. Диверсифікація заощаджень, інвестування у реальні активи та грамотне управління бюджетом – це ключові фактори успіху в такі часи. Ну що ж, я був радий зробити сьогоднішній випуск для вас. Сподіваюсь, це було цікаво і корисно. Буду радий вашим лайкам, дизлайкам, коментарям, підпискам. Якщо ви поставите колокольчик, та й просто будете радіти цьому життю і нічого вас не буде бентежити. Бажаю вам всім гарного настрою. Зустрінемось через неділю. Бувайте!
Tap, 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 tap.